Вінниця коротко на восьме вересня. Вінниця підписала меморандум із мерією Цюріха щодо розвитку водних ресурсів. Ще сорок років тому річка Ліммат у Цюриху була у стані, подібному до Південного Бугу у Вінниці. Зараз це одна з найчистіших річок у Європі. Такий результат дала реформа водного фонду країни. У Вінниці стартували масштабні ремонти лікарень. У міській лікарні номер один реконструюють другий поверх головного корпусу за понад тридцять два мільйони гривень. Паралельно тривають тендери на ремонт операційного блоку. У лікарні імені Ющенка відновлюють корпус та облаштовують рентген-операційні. Вартість робіт – понад два з половиною мільйони гривень. У обласній лікарні імені Пирогова модернізують корпус номер сім під центр реабілітації та фізіотерапії. Загальний бюджет – майже шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Усі проєкти передбачають оновлення інфраструктури, енергоефективні рішення та сучасне обладнання. Міськради, обласна рада та ОВА. Хто та скільки витратив на рекламу в Прозоро під час війни? Незважаючи на повномасштабну війну, місцеві влади Вінниччини продовжують значно інвестувати в інформаційну підтримку та рекламу. З моменту початку бойових дій закупівлі рекламних та інформаційних послуг через систему Прозоро сягнули майже одного цілого сім десятих мільйона гривень, включаючи публікації в ЗМІ, білборди та соціальну рекламу. Джері Хейл виступить у Вінниці з великим концертом на День міста. Виступ відбудеться тринадцятого вересня на відкритому майданчику Пірогов Скай. Подія стане частиною єдиного туру співачки Україною у дві тисячі двадцять п'ятому. Концерт об'єднає улюблені хіти та нові композиції з альбому «Архетипи», який вже встиг очолити українські чарти. Сама Джері Хайл назвала цей тур особливим, обіцяючи презентувати пісні з нового альбому. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.